Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, п'ятнадцять до першої я прийшла додому. От, і зараз покажу, я ж була в церкві, покажу, що мені дали. Ну, спочатку погода, як завжди. Ви знаєте, погода чудесна сьогодні. Дуже чудесна. Плюс вісімнадцять, сонце таке, бачите, яке дерево в мене розпушилося. Аби тільки не сипала ото херню всяку з нього. Не люблю, як ото сипе з нього. От. Там хлопці роблять. Вовсю роблять хлопці, всередки, мабуть, роблять. Квіточка моя стоїть, як піонерка. Бачите, квітне тут, квітне тут. Десь ще одну квітку бачила. Десь бачила ще одну квітку. А де ти є? А, он вона там. Он вона там, бачите. Ану, вилазь, отам. Три квіточки, але ще будуть, ще будуть квіточки. Ну, давайте, я ж сьогодні була в церкві. Давно не була, де давно. Ой, усі такі були раді мене бачить. І обнімалися, і спитали, як діла. Але ніхто не запитав, чого тебе так давно не було. У фінів це не прийнято. Якщо людина хоче, вона й сама скаже. Якщо людина не хоче, вона не скаже. Ну, дивимося. Це я поставила картоплю молоденьку дали. Я так у кожушках поставила, одварю. І оце ж дали сільотки. Ну, давайте почнемо із сільотки. Три баночки сільотки. З чим вона? Мені так здається, ага, роху сіпулі. Це така малесенька цибулька. Ой, щось око зачесалось. Така малесенька цибулька. Оце така сільодочка з малесенькою, з малесенькою цибулькою. Ось. Вона була до, до вчорашнього дня. От, до першого, шостого, до позавчорашнього. Три баночки я взяла. Я не люблю, ви знаєте, я не люблю сільотки, але оце так захотілося, вже як картоплю взяла, думаю, одварю картоплі, обчистю тоді із коров'ячим, відкрию банку сільотки, а ті дві одвезу тоді свої приятельки. Це якісь типу муфіни. Ну, це чотири штучки, це муфіни, а ото зверху ото таке прикраска прикрасена. Оце така кава. От. Кава така. А ну, до якого? А, ось. До, до третього. А ну, до третього, другого, двадцять шостого року. От. Тоді три, о, дві, дві отакі зелений горошок, до якого до тридцять першого сьомого двадцять восьмого року. Понімаєте? О.
Дві баночки горошку взяла. Тоді взяла ось крашанки. У мене якраз закінчилися. Тоді взяла дві отакі слоєчки. Дві слоєчки взяла, хлібчика взяла чорного, більш не захотіла ніякого. Оце таке по, по е, сьогоднішнє число, да? Таке як сальце. Оце, ви знаєте, я оце, мабуть, не буду з коров'ячим картоплю, а я оце сальце отак меленько поріжу, піджарю і ото залью картоплю, почищу. О, як буде смачно. Угу. Оце е, греческий йогурт. До двадцять дев'ятого шостого греческий йогурт. А це сир чеддер. Це я бросю у морозилку. Отак от. Оце те, що мені дали сьогодні. Все. Октонези не було ніякої. Ніякої. Ну і ладно. А тоді зайшла тут у наш торговельний центр, дуже дешеві помідори. Бачите, по євро двадцять дев'ять я оце купила кіло на євро тридцять. От. І молочка собі купила по восьме шосте. Ну, молочка купила, тому що в мене там осталось трошечки. Оце якраз в обід попить молочко з отаким м- м- мафіном, з таким мафіном. І оце поїсти. А ні, мабуть, картоплю ж з сільоткою, то не буду ото пережарювати. Може, на вечір оце пожарю з тим, із, як воно називається, із крашанкою. Оце буде смачно. Ну, коротше, оце таке я вам показала. Оце таке. Мало людей було. <coughs> Шість людей всього. Але я так вирішила. Я не буду оставатися другий. Оце е, я друга була. Оце так ми заходимо. Перший раз зайшли, е, взяли усі по черзі. От. Тоді другий раз, а тоді ще осталося і третій раз. От. А я оце один раз взяла і думаю, ну що мені мало? Ну, фати мені. Е, Моя приятелька поїхала на відпочинок у Турцію, так що я не піду ні на цій неділі до неї, ні на той неділі. До мене там у морозилку забито, треба їй одвозити. Ну, оце й достатньо, думаю. Все. От. А в п'ятницю опять піду. У п'ятницю опять піду. Так що, ото так, якось так. Я задоволена, що я оце взяла все. Хорошо, благополучно. Приїхала, хорошо. У центрі не ходила, тому що поки туди, поки зараз же ж оце почалося літечко, і школярі ж у школу не ходять, і у нас сократили. Ну, так завжди, у нас сократили на Так, у нас три е, дев'ятки буса і три шістдесяти. А тепер у нас дві дев'ятки і два шістдесяти. Кожні йдуть через п'ятнадцять хвилин. Ну, ще крім цього, є і дев'яносто дев'ятий, і є дев'яностий, і є дев'яносто перший, але вони мені не підходять. Мені тільки підходить, якщо я в центр, просто їду в центр, мені підходить дев'ятка. Якщо я їду туди до церкви, то мені шістдесятий, я прям доїжджаю туди. От. Ну і хорошо. І оце я доїхала, отак от гарнесенько вийшла на вулиці там. Е, Я трошечки поснідала дома, ну я спеціально трошечки поснідала, думаю, на що я буду багато снідати, я там доснідаю. Ну і правильно, я взяла там хліба собі е, темного такого, як я люблю, помазала, рейсуміїст називається, м'якенький, м'якенький. Поклала кусочок ковбаски, зробила собі каву, сахарку насипала, молока налила і все. Там ще печиво було таке смачне, але я не захотіла печива, мені так солоненького захотілося. Бо зранку я поїла творожок, і т- такий в мене ем, з, з полуниці, в мене була полуниця заморожена у морозилку. А як вона розмерзається, вона така, як ото жабенята робиться, м'яка така, і не смачна, і виду неї ніякий. Так я її взяла через смузницю, перекрутила, і такий получився густий-густий сироп, густий. Я навіть не закип'ячувала, там небагато її, може грам сто п'ятдесят. І оце я в творожку додала собі, випила кави припса і все, солодкого нічого не їла. От. І оце й поїхала. А там ото до, до, доснідала, там доснідала. Ну, то й все. Так що все в мене добре, все хорошо. От, погодою дуже задоволена. От, можна тепер очікувати уже й літечко. <laughs> Очікувати уже й літечко. Ну, я думаю, та ні, до кінця неділі там вже буде і шістнадцять, і чотирнадцять. Ну, це таке, воно таке буде. Таке воно буде все літо. Може, буде і двадцять, і двадцять три. От. А, ну, а те, ну, я вам скажу так. Фіни, вони люди такі е, рисковані. Я, на, на мені одіто було до хрена і, бі, і трішки, а вони вже в шортах і футболках, і дівчата в платтях у літніх. Ноги білі-білі, як молоко, руки білі-білі. Ну, зато в платі в літньому. Отак от. Так що тут таке діло, хто як привик, хто як звикший. Ось. От, наприклад, у Італії учора була вода е, двадцять два градуси, а я б на двадцять два б ще не купалась би. От. Ну, дочка сказала, що багато людей купалося і загоряло. У них же вчора свято було, день е, День Республіки. От, неробочий день, так вони ото ходили з друзями на той, на обід, на е, як воно, ну, я, яхтінський клуб. А тоді е, ще взяли венця і спустились туди до їхнього товариша. У мого зятя яхта та, що на парусах, така гоночна, а у його товариша катер. І, от, е, ну, в- вдобніше там сидіть у, на катері. І вони ото там на катері сиділи, там венце попивали, там ще щось, водичку, венце, ото так, хто хотів що, бо наїлися ж у ресторані. От, у них ресторан от яхтівського клуба, і він дешевий, двадцять євро, воно як комплексний обід іде перше, друге. От, е, вино е, по стакану вина входить туди в, в обід, а як хочеш більше, заказуй більше. От, і десерт ще. Ну, так хорошо, каже. Ми, каже, більше не заказували вина, тоді купили вина та й пішли отуди до нього на, на його барку. От, ото так от. Хорошо, каже, посиділи, ну дуже жарко було, тридцять один градус, так було жарко, так у нього і тент натягнутий там, а все одно жарко. От, так вони недовго, каже, ну може півтори години і, і, і поїхали додому, вже вдома тоді відпочивали. Оце я вам все розказала, задоволена, що я сходила, і ви мені напишіть, чи ви задоволені за мене, чи ні. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, всього доброго. Ви ж знаєте, хлопці, на- які на, наші зробили там їм паутіну. Паутіну рашистам. Ой, рашисти там пищать, свистять і пердять, і е, по ногам тече. О. Нічого, нічого, підождіть, ще й не те буде вам, рашисти, щури прокляті. Ну, ото так. Так що буваймо, тримаймось, все буде Україна. Па-па!